Дивись, до нас заїхало нове надходження. Катя зараз поїхала кататися, не може взагалі зловити машину, ще не почувствувала, так би мовити. Зараз вона підійде і спитаємо, що як взагалі ці зв'язки для неї. Сподобалось, не сподобалось. Ну що, як?
Ну, це ракета.
Ага, сподобалося, так?
Це ракета.
Да?
Да, дуже сподобалось навіть це не Б М В, але мені подобається.
Що це в нас взагалі? Странно. Ну дивись, друзі, це в нас Mercedes дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Це в нас Єшка двохлітрова дизельна, руль А М Г, все як треба, два екрана. Пробіг автомобіля усього тридцять п'ять тисяч кілометрів по борту. Повний привід, чудовий білий колір. Єдиний нюанс по фонарику, але то не питання, можна просто замінити скло і все буде як нове. Офіційний автомобіль, лише один власник і два фарбованих елементи. Це у нас дверка і крило, без критики, без шпаклівки.
Це офіційне, я не почула, да?
Це офіційний автомобіль.
Угу, угу. Яка ціна?
Ціна даного автомобіля сорок п'ять п'ятсот. У нас тут камера заднього огляду, парктроніки передні, задні.
Вона дуже красива, дуже красива, нереально красива. І дуже плавно їде.
А в лізинг її можна придбати?
Можна. За скільки?
За скільки? За тринадцять шістсот першого внеску. Приїхали, поклали кошти, оформили, оформили заявку і поїхали собі. Стоять оригінальні легкосплавні диски з дуже гарною гумою. Ну, нарікань нема ніяких, тому що лише тридцять п'ять ледовські.
А які фари? Ледовські?
Так, фари лед, тридцять п'ять тисяч кілометрів пробігу, вона ну, просто в ідеальному стані.
тридцять п'ять всього?
тридцять п'ять. Двигун працює рівно, без ніяких нарікань. Сіли та поїхали. Автомобіль можна переглянути у нас за адресою Сумська два А. Знаходимося в Голосіївський район, працюємо без вихідних, тому приїжджайте к нам, якщо треба придбати, обміняти або продати свій автомобіль.
І вся інформація про це авто ви можете подивитись у нашому сайті автопарк крапка ю а.
А де можна переглянути він-код?
Він-код теж на нашому сайті. Є все.